Шукаєте затишок і спокій подалі від кордону ворожого сусіда? Тоді зверніть увагу на село Довжок Вінницької області. Тут розташован достатньо привабливий будиночок площею цілих сто п'ятдесят квадратних метрів. Його ціна три тисячі доларів або приблизно сто двадцять тисяч гривень. Це дійсно хороша ціна, яка привертає увагу одразу. Будинок має білі оштукатурені стіни та шиферний дах. Вікна привабливо підкреслені темними рамами. В оголошенні не вказано тип стін, його треба уточнювати безпосередньо у власника. Контакти власника ви знайдете на сторінці оголошення, посилання до якого я залишаю в описі до відео і в першому закріпленому коментарі. Отже, повернемось до будиночка. Будинок одноповерховий, збудований у період з тисяча дев'ятсот вісімдесятого по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий. З фотографій видно, що він має простий, типовий для сільської забудови фасад, але виглядає міцним і охайним. Зверніть увагу на затишну веранду, обвиту виноградом. Це ідеальне місце для ранкової кави або вечірнього відпочинку. У будинку розташовано чотири кімнати, що надає широкі можливості для планування простору. Цього місця буде достатньо для вітальні, спальні, дитячої кімнати або робочого кабінету. Хата має житловий стан, що є ключовим моментом. Ви можете заселитися одразу і вже потім, за бажанням, вносити корективи в фасад і внутрішнє оформлення будинку. Туалетна кімната суміжна. Є ванна. Опалення в оголошенні зазначено як інше, що потребує уточнення при огляді, але з опису зрозуміло, що це комбінований тип. Невеликий бонус. Будинок продається з пральною машиною. Це вже значна економія для нових власників. Переходимо до земельної ділянки. Вона має площу двадцять соток. Це прекрасний розмір для тих, хто мріє про власне господарство, а також про зону відпочинку та барбекю. Уявіть, скільки свіжих овочів та фруктів ви зможете вирощувати тут.
В оголошенні також зазначено, що біля будинку є сарай та погріб, а також маленький будиночок біля річки. Це дає чудові додаткові можливості для зберігання, ведення господарства або навіть для створення гостьового будиночка. І не забуваємо про доброзичливих сусідів, це завжди важливий фактор для комфортного життя в невеликому населеному пункті. Село Довжок пропонує непогано розвинену інфраструктуру. У радіусі до п'ятисот метрів від будинку ви знайдете дитячий садок, школу, ринок, магазин, кіоск, парк, зелену зону, дитячий майданчик, лікарню, поліклініку та відділення пошти. Це означає, що все необхідне для комфортного життя буде буквально за рогом. В оголошенні також згадується наявність нової пошти, що є великим плюсом для сільської місцевості. А для поціновувачів природи тут просто рай. У радіусі до одного кілометра від будинку розташовані річка та ліс. Це хороше місце для прогулянок, риболовлі, збору грибів та ягід або просто для відпочинку на свіжому повітрі. Відстань до міста Ямпіль складає двадцять два кілометри. До Вінниці сто тридцять один кілометр. Отже, підсумуємо. За три тисячі доларів ви отримуєте непоганий будинок площею сто п'ятдесят квадратних метрів з чотирма кімнатами, земельною ділянкою, усіма необхідними зручностями поруч та чудовим розташуванням біля річки та лісу. Це унікальний шанс для тих, хто мріє про власне житло в тихому та спокійному місці.
Хочу нагадати, що я не є власницею цього будинку і не працюю ріелтором. Я тільки ділюся з вами цікавими знахідками на ринку нерухомості України. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.